Виконуємо номер триста двадцять чотири із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка двадцять сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Замініть зірочку знаком більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює так, щоб одержана нерівність була правильною для будь-яких значень змінних. І всього дев'ять завдань. Приступаємо до виконання. А в квадраті число невід'ємне. Невід'ємне – це додатнє і нуль. Отже, ставимо знак більше або дорівнює нулю. Додатнє число більше за нуль або невід'ємне дорівнює. Далі b в квадраті – це число невід'ємне. Протилежне до невід'ємного числа число недодатнє. Недодатнє число менше або дорівнює нулю. М в квадраті число невід'ємне. Додаємо число три. Отримаємо число додатнє. Додатнє число більше за нуль. Перетворимо наш вираз, винесемо мінус за дужки. P в квадраті число невід'ємне. Додаємо один, отримаємо число додатнє. Протилежне до додатнього число від'ємне. Від'ємне менше за нуль. Завдання п'яте. Квадрат різниці а і три число невід'ємне. Невід'ємне число більше або дорівнює за нуль. А в квадраті число невід'ємне, b в квадраті число невід'ємне, сума невід'ємних чисел число невід'ємне більше або дорівнює нулю. Х в квадраті число невід'ємне, y в квадраті число невід'ємне, сума число невід'ємне. Додамо число п'ять, отримаємо число додатнє. Додатнє число більше за нуль. Квадрат різниці чисел m і n число невід'ємне. Додамо один, отримаємо число додатнє, більше за нуль. Квадрат суми p і дев'ять число невід'ємне, протилежне до невід'ємного буде число недодатнє, менше або дорівнює нулю.
Номер триста двадцять чотири із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка двадцять сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.